Моє шанування маленьким читайликам. Сьогодні ми з вами посмакуємо книжечкою, яка перевидана у видавництві «Богдан», а народилася вона давно-давно. Написав її чудовий дитячий письменник Микола Трублаїні. Називається вона «Про дівчинку Наталочку і сріблясту рибку». Тут чудові ілюстрації, абсолютно чудові ілюстрації Геннадія Кузнєцова. От, і прекрасний текст. Отже, давайте смакувати. У гірському глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися. Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий, сказав тоді лебідь. Дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, тоді я тебе не їстиму. Не дістанеш – з'їм. Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася, ніде черевичків для лебедя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач жабка-скриготушка і питає: Рибко срібляста, чого ти плачеш? Розповіла рибка жабці про своє горе. Я тобі допоможу, сказала зелена жабка. Подожди мене тут. Залишила рибку під очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала. Ква, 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 ква. Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав: цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь. Розповіла жабка горобчикові про біду сріблястої рибки і попросила допомогти дістати черевички. Що було далі, можу показати тільки малюночки. Подивись, які чарівні, красиві ілюстрації. Але чим закінчилась історія маленької сріблястої рибки і яку роль в ній відіграла дівчинка Наталочка, дізнаєшся, якщо прийдеш до бібліотеки і візьмеш цю чудову історію. Читай!